Раб Божий Владислав з рабою Божою Владиславою. Хрестіться, Владиславе. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Цілуйте. Цілуйте. Пальчик ваш. Не до кінця. Заручається раба Божа Владислава, рабу Божому Владиславу. Хрестіться. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ваш пальчик. Тепер заберіть свідки від них свічки, свічки, перейдіть, заберіть. Перейдіть, перейдіть. Ви на цю сторону, ви на цю. Заберіть свічки. Так, тепер виємо до кінця, виємо до кінця. Ви ставайте на своє місце. Свічка на своє місце. Так, Віталію, мені треба аналой. Перенесіть.